Привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо розгадати одну з найцікавіших загадок природи. Ми будемо шукати зв'язки, приховані зв'язки, що об'єднують на перший погляд абсолютно різних істот. Це буде справжня подорож у глибоке минуле, щоб знайти наших спільних дуже давніх родичів. Готові?
Тож почнемо з головного питання. От що, скажіть, може бути спільного між простою, майже прозорою морською істотою і яскравою складною рептилією з дерева? Відповідь насправді набагато ближча, ніж здається.
От подивіться, з одного боку в нас такий собі тендітний, майже примарний ланцетник, який все життя проводить на морському дні. А з іншого – хамелеон, справжній майстер маскування, зі своїм складним скелетом, гострим зором. Ну що їх може поєднувати? Здається, що нічого, але це тільки на перший погляд.
Весь секрет криється у фундаментальній схемі будови, у такому собі спільному біологічному кресленні. Саме воно об'єднує і ланцетника, і хамелеона, і ще безліч видів, і навіть нас з вами у величезну групу хордові.
Гляньте на цю схему. Це ж не просто картинка з підручника. Це, по суті, універсальний код, такий собі біологічний паспорт, який є у всіх хордових. І саме ланцетник демонструє нам цей код у його, можна сказати, найчистішому, первісному вигляді.
Так от, найважливіше. Абсолютно всі хордові, від рибки до людини, на певному етапі свого розвитку мають три спільні, фундаментальні риси. Всього три. Перша ознака – це хорда. Уявіть її як такий гнучкий, але дуже міцний стрижень. Це, по суті, прототип хребта, який надає тілу форму, слугує первинною опорою. Це та основа, на якій пізніше вибудовується все інше.
Друга ознака – нервова трубка. Вона проходить уздовж спини якраз над хордою. І саме з неї, з цієї трубки, потім розвивається вся наша центральна нервова система, тобто головний і спинний мозок у більш складних організмів.
І третя риса – зяброві щілини в глотці. У риб вони, зрозуміло, стають зябрами. А от у людей, наприклад, вони з'являються на ранніх етапах розвитку ембріона, а потім зникають, перетворюючись на інші структури. Це ж просто неймовірний відгомін нашого далекого водного минулого.
Ну що ж, тепер, коли ми розібралися з тим спільним планом будови, давайте нарешті познайомимося ближче з нашим головним героєм – ланцетником. Він, знаєте, ідеальний живий приклад базової хордової тварини.
Тіло в нього напівпрозоре, а свою назву він отримав через хвостовий плавець, який схожий на ланцет, такий старовинний хірургічний інструмент. І тільки уявіть, ця тварина чудово собі живе без черепа і без мозку у нашому звичному розумінні.
Історія його відкриття – це, до речі, цілий науковий детектив. Коли вчені вперше його знайшли, його проста будова так їх спантеличила, що вони не одразу й зрозуміли, яке ж важливе місце він посідає на еволюційному дереві.
І от дивіться, перша помилка в історії ланцетника. У 1774 році натураліст Петер Симен Паллас знаходить його у Чорному морі. Він розгублений і вирішує, що це, мабуть, якийсь дивний молюск, схожий на слимака. Це ж чудовий приклад того, як зовнішній вигляд може ввести в оману.
Але справедливість перемогла. Видатний український біолог Олександр Ковалевський дуже ретельно вивчив будову ланцетника і довів – ні, це не молюск, це примітивна хордова тварина. Саме його робота і розкрила справжню важливість цієї маленької істоти для розуміння всієї еволюції.
Гаразд, ми тепер знаємо, хто такий ланцетник. А як він живе? Ну, його спосіб життя такий же простий і водночас геніальний, як і його будова.
Більшість свого життя ланцетники, власне, проводять ось так, зарившись у пісок на морському дні. Вони виставляють назовні тільки передню частину тіла і просто пасивно чекають, поки їжа сама до них припливе.
Процес харчування – це просто геніально. Вода заходить, їжа залишається, а чиста вода виходить через зяброві щілини. Все. Цей ефективний механізм фільтрації – один з найдивніших способів харчування, який, власне, й дозволив нашим далеким предкам колись вижити.
І от ми підходимо до найголовнішого. Ну добре, маленька проста істота. Чому вона така важлива для нас? Чому про неї розповідають у всіх біологічних курсах світу?
А тому що ланцетник – це не просто тварина. Це, можна сказати, жива машина часу. Коли ми дивимося на нього, ми бачимо не нашого прямого предка, ні, а такий собі живий прототип, живий ескіз того, як міг виглядати спільний пращур усіх хребетних. І нас з вами теж.
І цей зв'язок можна буквально простежити. У ланцетника хорда – це його скелет на все життя. У риб та інших хребтевих вона еволюціонує, перетворюється на міцний хребет. А у людей, ви не повірите, залишки цієї древньої структури досі служать нам. Вони стали частиною наших міжхребцевих дисків, які амортизують кожен наш крок.
Отже, хоча нас із ланцетником і розділяють мільйони років еволюції, цей фундаментальний план нашої будови залишається тим самим. Ми просто дуже складна, модернізована версія того давнього креслення. Просто подумайте про це, коли наступного разу відчуєте свій хребет. Це ж відгомін океану і вся історія життя на землі всередині нас.